Сьогодні був затриманий і та перепроваджений в.
Ні. Затримані?
Так. Ну, затримані по рішенню суду.
Ні. Ні.
Ви не маєте ніякої інформації, так?
Я щойно бачу, що там хтось в цивільному подавав заяву, але я не знаю, чи це працівник міліції, в
Ні, ні, ні,
А про що ви не
штатському,
ні, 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 ні,
знаєте?
чи це хтось з наших людей, чи ще щось.
ні, це житель Святошинської, да.
Я не буду фантазувати.
Як контролюватиметься розслідування?
Пане Андрію, дякую, ми запрашуємо на громадське.
Як контролюватиметься розслідування? Якщо розслідування буде сьогоднішнього побиття, застосування сили правоохоронними органами, як ви маєте намір контролювати?
Ну, я думаю, що ми виконали програму мінімум, тому що зафіксовані імена керівників підрозділу, спецпідрозділу, які віддавали накази, зафіксовані обличчя цих людей. Я думаю, що це фактор морального тиску, тому у нас є всі підстави для того, щоб завтра на свіжу голову починатися розслідуванням і чинити далі тиск на Беркут і на міліцію. Але ще раз ми повинні розуміти, що такі ситуації будуть створювати нам ще, ще і ще. Автобуси Беркута і рядові бійці – це не є нашим головним ворогом.
А звідки інформація, що це може бути маневр? Це припущення чи є якась інформація конкретна з якогось джерела?
Ніякого не вороги. Ну, ми сьогодні вчора після обіду була інформація про те, що є якась надмірна активність внутрішніх військ і Беркуту в урядових кварталах.
З чим ви це пов'язуєте?
І теж не хочу даремно фантазувати і нагнітати, але за логікою бойових дій, в які зараз грається влада, звичайно, це могло бути використано як відволікаючий маневр. Станом на цей момент я щойно зв'язувався з Арсеном Аваковим, він каже, що на Майдані все на цей момент спокійно, Майдан змобілізований, він готовий до можливого штурму, як і завжди в будь-яку ніч. Тим не менше, я думаю, що це той випадок, де береженого Бог береже.
Андрію, ще одне питання. Вибачте, після подій попередніх тобто є привід остерігатися, що навпаки люди, які були тут на мирному зібранні, будуть притягнуті до відповідальності. Чи вбачаєте ви, що така небезпека є? І
Звичайно, є, тому закликаємо, ну, по-перше, якщо раптом по відношенню до когось, там, у нас з'являється десь на порозі міліція, або там якісь виклики, або дзвінки, негайно інформуйте про це будь-якого з відомих вам народних депутатів. Є також кілька відомих вам гарячих ліній, тут головне не залишатися самому.
Який графік вашого перебування на Майдані та у гарячих?
У нас на Майдані, ви знаєте, що є цілодобово народні депутати України, ну, щонайменше 10 народних депутатів в будь-який час доби знаходяться на периметрі Майдану.
Чого ви насправді очікуєте? Чого ви насправді очікуєте?
спасибі.
Я очікую перемогу і очікую, що